Американці пишаються тим, що вони американці. Тяжко знайти американця, який би захотів стати громадянином там Португалії, чи то Італії, чи Іспанії, тим паче Сомалі, Марокко, Республіки Конго, до речі, Демократичної Республіки Конго, або Індії, або Пакистану, або Афганістану, або Російської Федерації, або України, або Білорусі. Ну, важко знайти такого американця. Він пишається своїм паспортом, він пишається своєю країною. І якщо ви думаєте, що в Сполучених Штатах Америки всі мільйонери, ні, ви помиляєтесь, є безробітні, є бездомні, бомжі, як ми називаємо. Є люди, які викинуті а, з своїх, а, ну, фактично комфортних умов проживання. Є депресивні регіони, є а, сільськогосподарські регіони. Є люди, які втратили роботу через те, що скорочуються підприємства або скорочують самих людей. Освіта не всім доступна, вища освіта. Ну, так як в Україні, конем гуляй, пролистав, і ти в, в закладі освіти здобуваєш там п'яту, третю освіту, вищу, ти, ну, високодипломований. Якщо в тебе ще є пролистать, то ти можеш стати доктором філософії, P H D. Це там в Америці, це там P H D, це ух, нічого собі, там магістр, це ух, а P H D це взагалі щось захмарне, це вже професор в університеті, та ви що, це вже аналітик, це вже серйозна людина з заробітком там від ста тисяч доларів в рік. У нас країна можливостей. Доктором наук можеш стати, доктор of sciences. Це взагалі в Сполучених Штатах Америки це рівня Нобелівського лауреата. У нас можна без проблем. Ну, долистати треба, знайти потрібних людей, там, організувати все і без проблем. Чат джі пі ті тобі в помощь. Але чомусь американці не намага... не хочуть, не, не поспішають, знаєте, стати громадянами України там масово, знаєте, так, відмовиться, на тобі твій паспорт американський, для чого? Ви скажете, стоп, ну, американський паспорт дозволяє подорожувати, подорожувати по всьому світу. Це у вас така, така свідомість, що вам треба подорожувати. Американець середньозважений взагалі за територію Америки не виїжджав. От погугліть у відсотках, от вам буде цікаво, до речі, ви будете шоковані. Скільки американців ніколи не виїжджали за межі своєї країни. Ну там максимум Гаїті і максимум ще якісь курорти. Все. Все. Ну ще в Британію інколи. Вони світу практично не знають. Їм своєї Америки от так. Ну, може, в Канаду ще. Канада, а, і, ну і Мексика. В Мексику вони їздять там зуби лікувати, ну ще дечим зайнятися, щось привезти з Мексики там і так далі. Потусуватися, до речі, у них там ще нюанси з обмеженнями, а в Мексиці немає. Та то і все. Ну і все. І то це мешканці південних штатів, північ та взагалі про Мексику знає щось десь, і все. От чому американці не, не бажають віддати свій паспорт? Чому? Німці. Німці. От я теж я не бачив німця, який мріє там здати свій паспорт і взяти паспорт італійця, наприклад. Або британця навіть.
Ну, а українця також дуже мало. Дуже мало, хоча в Німеччині правила жорсткі. Німці один на одного стукають по невиконанню законів там і так далі. Можуть, можуть донос наклепати. У них це в, в нормі абсолютно. Ви не можете там в школу не ходити. От у нас громадяни кажуть, я не пройду на пару, тому що в мене в німецькій школі заняття. Я там не можу пропустити. Ну, подивіться, яка, йолки-палки, диктатура. У нас от свобода, повна свобода. Хоч на пару не ходи, хоч до школи не ходи, хочеш правила порушуй на дорозі, хочеш літай сто двадцять кілометрів в центрі Києва, хочеш підрізай на автомобілі, хочеш прослюняв і будеш доктором наук. Ну, хочеш, знайди кума, свата, брата і будеш заступником міністра. Можеш в двадцять два роки чи в двадцять п'ять років бути там помічником міністра або радником депутата. Ну, у нас країна можливостей. Ну, нема ніде такого, ніде такого немає. І чомусь мешканці цих країн не намагаються замінити свій паспорт там, умовно, на наш там, чи ще деякийсь, де це теж можливо. В багатьох країнах, це ж не тільки в Україні, в багатьох країнах, ну, бабло побіждає зло, побіждає все. От, ну, є, а чому ні? Ну, от як ви думаєте, чому ці громадяни поважають свої паспорти? Чому вони пишаються тим, що вони німці, що вони португальці, що вони швейцарці? Чому так? Чому канадієць поважає свою країну? Подивіться, он Трамп так наїхав трішки на канадців, вони мобілізувались. І вони реально пишаються, і вони не біжать здавати свої паспорти. У нас, подивіться, масово. Відкрийте кордони, ми виїдемо. Відкрийте кордони, дайте можливість здати паспорт, ми його здамо. От немає в українців от цього відчуття, що ти реально пишаєшся тим, що ти українець, що ти, ну, тільки от повномасштабна війна дуже в багатьох підняла от такий рівень патріотизму. І то він піднятий на фоні е, ворога, на фоні того, що проти нашої країни прийшли нас завойовувати. І то все одно при цьому дискусії точаться, чому так е, масово російську музику слухають, чому е, так масово там дивляться російські серіали, при цьому українці кажуть, я маю право. Право маєш. Маєш, нема проблем. Ну так де ще така країна є, яка от настільки демократична, настільки відкрита, наскільки дає свободу? Свободу на рівні просто хаосу. От у вас є відповідь на це питання? Чому? Чому українці при, всьо, при всіх можливостях, яких немає в інших країнах? І ще раз повторюю, ви не можете здобути так просто освіту, як в Україні.
Ви не можете стати магістром так просто, як це в нас. Ви не можете вчитись і дистанційно, і на трьох освітах, і ще й працювати, бігати, десь іще підробляти і так далі. Ви не можете. Ви не можете займатися підприємницькою діяльністю, не сплачуючи податки. Вас одразу хлопнуть. Ви такі штрафи понаплачуєте, що вам не захочеться більше нічого. Ви не можете літати по центру Берліна, скільки вам захочеться. Ну, автобан, будь ласка, там, он, будь ласка, там можеш ганять, скільки тобі хочеться. Але все. Ти не можеш поліцейському сказати, от, як у нас там, які ваші доказательства? А ну покажи, а ну покажи мені в розвернутому вигляді, значить, твоє ксіву, давай, я тобі зараз сфоткаю, і взагалі ти мене, яка причина остановки? Ви це в Сполучених Штатах Америки, там оце виляпайте таке представнику поліції і зразу уйдете мордою в асфальт, ну це якщо асфальт, а так то можна ще й в щебенку заїхати, ззаді у вас буде ну, наручники, і відправитись в суд, а з суда відправитись десь на місяців шість до в'язниці, відпочивати, щоб у вас більше не було бажання, як ви в ролики надивилися, і можна отак собі. Ну, де ще така країна є? Ну, це ж країна можливостей. А чому тоді ми не поважаємо свою країну? Чому ми не пишаємо? Чому в нас немає оцього? Скажіть мені. Чому? У вас є відповідь? А я вам скажу. Проблема в тому, що ми все одно в нашій країні живемо так, ніби це не наш будинок, що це не наша квартира, не наш дім, а ніби ми в гостях. І ми всі одне одному чомусь щось намагаємось довести. От чому американець шанує свій паспорт і просто пишається своєю країною? Та це може бути, ну я не знаю, копчений ковбой в Техасі, сидить десь себе на ранчо, голий, босий, вже давно нічого толком не вирощує, ну, земля йому належить. І він там щось там якийсь, я не знаю, що там вирощує, якісь помідори. Ну він виставив прапор, і попробуйте йому сказати, що він там не американець, або що віддай паспорт. Ага, він тобі віддасть паспорт. Він тобі такого не віддає. А знаєте чому так? А тому що вони не доводять одне одному, що вони крутелики. У нас як не президент, то новий підручник з історії. Як не міністр, то якась своя нова команда. Як не очільник десь якогось підприємства, так понторези. Як не на дорозі, так кожен намагається показати, яка в нього крутіша машина і як треба підрізати усіх інших. Бо я можу, а що? І от що з цим робити? Що у вас є відповідь на питання, що з цим робити? Як унормувати людей? Щоб люди не кидали понти постійно одне перед одним, щоб люди не відчували несправедливості.
Тому що ці всі понти, вони формують несправедливість. Коли ти бачиш, що якесь тіло отримало ступінь доктора наук, а ти впахувався років п'ятнадцять-двадцять на того доктора, і ти відповідаєш цьому статусу. Але навколо тебе, виявляється, позахищалися за оце. Всі, кому не лінь, а ти ж їм нічого не доведеш. Коли ти працюєш чесно в школі років п'ятнадцять і ходиш пішки, а хтось нікуди нічого, дівчинка чи мальчик, якому там ледь двадцять років, уже тобі і в Верховній Раді, уже тобі і на автомобілях, уже тобі і подорожі, уже тобі і все, все є. І вони це публічно демонструють, виставляють, навіть не соромляться. В Америці також. Але чомусь там люди не ображаються. Чому? А я вам відповім чому. Тому що в Штатах, в Британії, в Німеччині, в інших країнах, куди ми так рухаємось, ми ж не рухаємося в сторону там Сомалі. А от в тих країнах у них в громадян є шлях. І якщо ти цей шлях туруєш, ідеш цим шляхом, то в тебе є шанси здобути все, в що ти вкладаєшся. В українців цього шляху немає. Бо навколо тебе фейкові лікарі, фейкові доктора наук, фейкові вчені, фейкові посадовці, фейкові експерти. Все фейкове. І ти не можеш нічого нікуди пробратися. Потрібно тільки, щоб тобі десь дуже пощастило. І будеш битися лобом, і можеш нічого не досягти. Бо є оця несправедливість. Ну і біднота. А біднота – це взагалі наше, наша біда. Бо якби у кожного з вас було майно, а майно було захищене, а право приватної власності було непорушним, а якби у вас було захист інтелектуальної власності, ось я, наприклад, за своє життя наукове маю двісті п'ятдесят приблизно там наукових публікацій, купа монографій, підручників. Якби я жив в Сполучених Штатах Америки і в мене було стільки підручників для студентів, скільки є в Україні, тільки в Штатах, я вже б нічого не робив, я вже був би мільйонером доларовим, тому що така кількість підручників і їх тираж вже б забезпечили мені все необхідне. Я вже б нічого не робив, мені просто йшли б роялті і все. А так, нічого в країні не захищається, нічого нікому не потрібно. І ніхто нічого не захищає. От захистиш, ну то може щось будеш мати. І то, що ти будеш мати, коли, коли. Ну ви зрозуміли. Отака історія. Я б хотів, щоб ми побудували країну, в якій ви пишаєтесь вашим паспортом.
в якій ви пишаєтесь, що ви належите до чогось цілого, до якоїсь історії, не переписаної сто п'ятдесят мільйонів разів, не побудованої на протиставленні, де там було, то було, а де ми там були великі, які викопали Чорне море. Я хотів би, щоб це була правдива історія з усіма плюсами і мінусами, з усіма проблемами. Чи ви думаєте, в Італії там давній Рим, і, ну, давній Рим, як імперія, то належав, багато держав належали, але ви думаєте, Італія, вона не знає своїх темних сторін? Чи у них не було в давньому Римі міністром коня, а призначив один імператор коня свого улюбленого міністром? Чи в них не було там війн, чи в них не було релігійних конфліктів, які знищували пів Європи? Все в них було. Але вони з цього роблять висновки. Вони з цього роблять для себе основу для побудови сучасного суспільства. А у нас? Подивіться, що у нас відбувається. Кожен намагається себе поставити на перше місце, принизить все, що було до нього, розтоптати все, що було до нього, переписати все, що було до нього. І люди просто навіть не знають, а хто вони? Хто вони, українці? І що тримає їх під єдиним куполом паспорта громадянина? Ну от сьогодні йде війна. Сьогодні ми розуміємо, що проти нас воюють, і ми консолідуємось. Завтра війна закінчиться. Що нас буде тримати? От тому багато українців і кажуть, а я віддам паспорт і все. Отак. І це погано. Це погано. У нас є своя земля, у нас є свої багатства, у нас є все для того, щоб бути сильною, сильною. Оце слово ви не любите, потужною, бо воно вам оскому набило, нацією. І кожен із нас може бути багатим і щасливим. Але щось нам заважає. І проблема не тільки в чиновниках. Частково проблема і в нас. Напишіть ваші коментарі і свої роздуми щодо цього. Буду дуже вдячний.